Дивимося це авто, що у нас а, практично там було без пошкоджень, було без передка. Пробігся по фарбі. Зараз проходимося з вами разом. Так, у нас все тут в заводі. Ці дверки всі в заводі. Задня частина в заводі. Бачимо, тут все по зазорчикам, все гарненько. Багажник теж в заводі. Ніяких зауважень в мене немає. По цю сторону теж все в заводі. Тут теж бачимо, все стоїть по зазорам. Ця дверка в заводі. Тут у нас все теж в заводі. Криша. Так, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, все в заводі. Це крило, каже власник, було оригінальне стоїть, воно в заводському фарбуванні. А, бачимо, тут трошки не по зазорам стоїть бампер. Бампер міняний, бампер замовляв з Польщі, фари тайванські. Капот має повторний окрас, чисто косметика. Шпаклівочки тут немає. І це крило у нас міняне в колір, але воно абсолютно, на мій погляд, не оригінальне, а тайванське. Стієчки у нас все теж в заводі. По нюансам дивимось, як стоїть бампер, прилягає. Е, є місця під парктроніки, але парктроніків самих немає. Ну, бампер бушка. По склу дивимось, у нас тут оригінал, тут оригінал. Тут а, вже перетоновувалась машинка, бачимо, трошки пішло тонування повітря. Тут у нас оригінал, тут у нас теж оригінал, тут оригінал, теж оригінал. Так, і тут дивимось теж, і тут теж. Із таких нюансів, ну, автомобіль не митий. Бажано, звісно, помити, звісно, щоб побачити царапки. Ну, в цілому виглядає досить живо. Так, ну відкрили капоти. Капот у нас тут рідненький, тут нічого ніде не крутилось. Тут, ну, звісно, це міняне у нас крило, вже трошки пішла і іржа, ну воно тайвань. Скоріш за все, тайванське буде. Так само і тут, якщо там гарненько придивитися, то така ситуація. Тим паче, також немає додаткового кріплення. Якщо ми просто по звуку послухаємо. І ось у нас оригінал. Є додаткове кріплення, тут також все гарно, немає ніяких слідів. Пробігся я по внутряночці, у нас все ціленьке. Нема ніяких зауважень. Так, звісно, є такі притертості, потертості. Це все сліди експлуатації, але не скажу, що це прям якось тут грубо чи ще щось можна полірнути. По цій стороні так само. Дивимось. Я так частково буду показувати. По багажному відділенню також. Тут все в рідненькому герметику, ніяких в мене претензій немає. Є ось невеличкий скол до металу. Бажано підмалювати. По цій стороні так само все рідненьке. Фари стоять рідненькі, тут і тут далі. Тут по внутряночці у нас така сама ситуація. Все в заводі, питань немає. Бачимо, трошки є. Ну, машинка стояла довго в гаражі, бажано її підхімчистити.
Але таких грубих якихось царапин на тому самому пластику біля внутряночки я не бачу. Нічого тут не крутилось. Так само тут, єдине мінялось крило. Тут теж все гарно. По низу ніде немає у нас іржі. Я пройшов теж по всіх дверочках. І тут так само бачимо, тут все в заводі. У мене питань немає. Зауважень забув показати. Бачимо, тут трошки на задньому бампері у нас ця заглушечка, що під крюк, вона у нас вилізла. Проходимося по салончику, починаю ззаду. Так, бачимо, що у нас тут все в гарному стані. Дійсно, треба просто похімчистити, повитирати, ніяких тут проблем нема. Десь трошки паутинка появилась, пауки залізли. Ну, в принципі, все, все дуже гарно, все по зазорам. Шкіра. Тут стоїть дитяче крісло, тут взагалі все як новеньке. Коврики є, бачу, і резина є, і оригінал тряпка. Під низом все сухенько, ніякої ржі немає. Багажник, ну тут купа речей. Ми трошки щось подвинемо. Тут у нас щось було, щось зняли. Треба дивитися, дивимось, там везде все ціленьке. По цю сторону тут теж знімемо. Бачимо, все гарно, ніяких питань немає. Понизу. Так, підбагажний простір у нас, дивимось, теж все в заводі. Претензій нема, докаточка вже використовувалась. Тут все добре. По праву сторону. Тут під лючком у нас ніяких питань нема. Можемо бачити цю сторону, стан пластику. Так, є подряпинки, незначні абсолютно. Переднє сидіння в гарному стані, також шкіра дуже в гарному стані, є ізофікси. Тут теж ніяких великих подряпин немає. Під низом у нас теж все сухо, все гарно. Карта, стан карти гарний, теж потрібно хімчистити. По пасажир коврик оригінальні. Правда, тільки резина. А передніх ковриків е, тряпочних немає, так?
А, не було.
Тільки резина, так?
Да, було.
Тут все сухенько, все гарно. Стан пластику теж в гарному стані, тільки брудний. Тут нічого ніде не знімалось, пошкоджень ніяких немає, слідів зйому теж немає. Дах теж можна тут трошки підхімчистити, не дах, а цю тканину. Стан карти пасажирської дверки в такому самому стані, все гарно. Так, запустили ми тест, відразу бачимо три помилки. Пізніше подивимось на них. Стан сидіння водійського гарний, нічого ніде не перешивалося, я не бачу тут слідів тримки, все гарно. Електропривід працює. Стан пластику теж в гарному стані. Єдине, що брудний. Тут теж ніяких слідів, що щось знімалось, немає. Стан карти водійської гарненький, теж потрібна хімчистка. Багажник відкривається з кнопочки. Бачимо, приводи працюють. У нас тканинка на багажнику. Теж все гарно.
Так, бачимо, що у нас по двигуну тут є у нас спускає клапанна кришка, є засалювання. Значить, по силових агрегатах дуже важко тут кудись дібратись чи добратись. Я думаю, знизу буде видніше. Також тут, ну, по лонжерону я не бачу ніяких тут, щоб воно було десь загнуто чи щось переварювалось. Телевізора я звідси до кінця не бачу. Під низом бачимо, що є у нас засалені такі потьоки, я не знаю, чи буде видно. Це може бути від того, що автомобіль довго стояв і завели десь, порозсихалися наші прокладочки. Ну, от ремінь приводів такий вже теж можна буде передивитися його по якості. А так, в принципі, там все сухо, по коробці ніяких потьоків я звідси не бачу. Так, давайте відразу по гумі двадцятого року ще поїздить, нормальний стан. Диски в гарному стані, колодки свіженькі. Це в нас попереду, гума ззаду така сама, як і спереду. Так, тут по дискам теж в мене питань немає. Колодочки п'ятдесят відсотків точно вже носилися. Ви задні колодочки не міняли, так? Да? Задні колодки не міняли. Ну, нічого такого гуляк немає. Так, ну по електроніці ми бачимо, що ми бачимо. У нас три помилки. Перша — це сідав десь ключ. І власник говорить, міняв батарейку на сто сорок два тисячах. Зараз у нас сто сорок три сімсот сімдесят по приборці. Всі також є помилки по а, коректорам лівої та правої фари, так як у нас там в Тайвані немає корекції цих фар. По безпеці тут у нас взагалі все чітко, нічого не прострелювалося, гарненько, безпека рідна. Також по а, каталізатору теж пройшовся, все в нормі. По пробігу теж там в блоках можна покопати, зараз я цього робити не буду. Тут у мене претензій немає навіть по помилкам. Ну, по що у нас ми маємо? Тут пробіг збігається по двом модулям поки те, що знайшли. Якщо машинка нас влаштує, ми далі покопаємося вже на СТОшці. Так, роблю короткий екскурс, зараз проїдемо. Руль в гарному стані, немає ніяких ні царапин, нічого такого. Взагалом тут все гарненько, правда, в пилюці. Тут стан. Не бачу ніяких царапок. Єдине, кажу, ще його гарненько помити. І передивитись, кнопочки ніде не затерті. Тут, тут, тут. Чек у нас присутній, нічого не заглушено, все нормально. Переднє вікно працює, тут працює, зад працює, тут працює. Так, поки ще не поїхали. Не показав вам по ременям. Ремінь цей працює, тут працює, тут ремінь працює.
Тут ремінь працює. Проїхався я автомобілем трошки, зробили тест-драйв, набирає все гарненько, їде дуже чудово, ні реєчка нічого не стукає, дорогу держить, тримає гарно. Посторонніх звуків по ходовці я не чую. То такий автомобіль досить збережений. Єдиний нюанс — це у нас, да, там попередку та й бампер, бампер. А так, в принципі, тут все гарно, все працює, всі функції працюють. Якщо сподобається, додатково ще будемо тестувати під час огляду на С Т О. Ну і зробимо висновок по тому, що ми побачили. Автомобіль досить непоганий, як для Америки, хочу сказати. Так, там мені не, не подобається, як стоїть бампер. Не подобається, що одне крило не оригінальне, але це взагалі ерунда в цілому. І по стану, і по салону, по безпеці автомобіль весь рідненький. А, є проблема з якимось запотіванням, а, щось кидає масло там внизу, це треба піднімати її на яму. Ну, я думаю, що це так як авто стояло, цей власник, він півтора року прослужив, ну, був на сході України, і автомобіль стояв просто, можливо, там попересихали якісь прокладки, і вже коли заводили, то воно пішло масло. Ну, це потрібно розбиратися. По прийому автомобіль гарний, по салону гарний, всі функції працюють. По ціні, по торгу власник готовий торгуватися, тому що розуміє, що там, можливо, щось буде. Тому думайте від себе, в принципі, я б рекомендував би такий автомобіль для Америки. Це дуже непоганий варіант.